А вона плотно, типа, да?
Да. Все вперлося, все вперлося. О.
На вулиці прям вообще.
20. Стоїть на 12 часов дня. Це виходить, до вечора можна буде роздіти.
20 градусів?
Да.
Да.
А вы ко мне. Рыбку не трогать. Ты зачем разливаешь воду? Ты хочешь убить, да?
Ні.
О, блин! А! Деда, ты что робишь?
Ну я ж не буду повне відро нести води.
Ну, дед, зачем ты выливаешь? Дед?
О, собирай. Бач? Пліплі пощастило. Купляв на живця, а тепер випустимо в річку.
Ліплям пустила. Чуть-чуть.
Оце пліплі пощастило.
А я не хочу чуть-чуть.
Та я ті, що на гачку сиділи.
Люблю плиплю.
І ті ж.
Як тобі пощастить. А ты живые. Пошли.
І воно ще одна манюня там ззаді. Воно дуже.
Где? Где?
Ну ось цього.
Ось вот. Маленькая. Я почти динозавры. Мам, иди сюда. Иди.
Я вже знімала рибу.
Натяжечку трошки.
Якась наче не леска, а траву косить.
Це ж міліметрова.
Ліска чи?
На сама.
Та-
Це треба більшу катушку буде. Все, отрізай.
Чим?
Ну що?
А скільки ж ти там намотав? 3 метри?
Та ні, хватить.
Як його тепер, щоб воно далі все розкрутилося? Не треба вже тобі?
Зроби, щоб не розкручувалося.
Як?
Придумай.
Ізоленти немає?
Ну, деда, быстрее, давай рыбу будем пускать, запускать подводную лодку, блин.
Яку лодку, камеру? Де в мене підводна лодка?
Де вона? Де ти?
Вона, Аля.
Як ти її так опустиш її, вона ж, о що ж вона отако буде, куди ж вона буде дивитися. А коли на цьому дротику, вона ж, ти нею будеш руководити, як тобі треба. Все, пішли.
Ну що, пішли запускати рибу?
Так, пішли рибку випустимо. Ну, що не знімаєте?
Ну а як не буває без мусора, це
Ти він те вісніше.
да. Неотъемлема часть жизни кожних людей мусор.
Давай, прощалися.
Там і карасики, і якісь тюльки, там разна риба.
Карасики.
А чому вони почастила?
Бо а ці щука не з'їла, я купляв собі щука їла, що дало щуку.
То ви їх щука їла?
А тепер ми їх випустимо в річку. І вони будуть жити собі.
Добре. Буду запускати
Ось подарок такий собі не зробив, бачиш?
Красоту наводить.
Горіхи треба теж підрізати.
А ми на цю сторону? Подивіться, на яку сторону, де більше води, Валера. Навірно, на цю.
Сюди не дойдеш.
Я да. А може на цю?
Ну, ти до води не дойдеш.
Тут хтось покосив.
Що, що?
А там з моста дойдеш?
Пішли, Діма, пішли випустимо.
Та що такое?
Не, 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 набереш бутилки води. Пливіть, коротше, пливіть. Чого ви? Тормозите? Пливи.
Вони хочуть, не хочуть люди, вони нас хочуть любити, да?
Попливуть. Що, тут коротше? Ну, тут нема. А той, мабуть, здохне один. А може і оживе. Все, випустили,
Там він, походу, спить.
Випустили карась, немає.